Цю справу у Луцькому міськрайонному суді розглядають уже 3 роки. За матеріалами слідства, ексдиректор військового лісгоспу, а також засновник і директорка приватної фірми «Ліспром-Захід-Сервіс» розтратили більше мільйона гривень державного підприємства. Цих трьох обвинувачують у тому, що вони, змовившись, виводили кошти під виглядом актів виконаних робіт за неіснуючі послуги. Гроші йшли саме на рахунок ТзОВ «Ліспром-Захід-Сервіс».
Колишній директор державного підприємства «Волинський військовий лісгосп» Чуй, значить, домовився із Ковальчуком, який був засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Ліспром-Захід-Сервіс», провести ряд певних робіт. Тобто це мали на підприємстві державному, в цьому військовому лісгоспі мали проводитися певні роботи. Однак ці роботи проведені не були.
За даними слідства, своїми діями троє обвинувачених спричинили розтрату державних коштів в особливо великих розмірах на понад 1,2 мільйони гривень. У ході розгляду справи мали допитати 50 свідків, втім вдалося вислухати всього 17. Нарешті настав час судових дебатів. Прокурор нагадав, як за версією слідства виникла змова.
Так, Чуй, перебуваючи на посаді тимчасово виконуючого обов'язки директора державного підприємства «Волинський військовий лісгосп», Ковальчук, являючись засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Ліспром-Захід-Сервіс», та Олексійчук, перебуваючи на посаді директора зазначеного товариства з обмеженою відповідальністю, у жовтні 2019 року, діючи з корисливих мотивів з метою збагачення, зорганізувалися у стійку злочинну групу для систематичного вчинення злочинів, пов'язаних із заволодінням коштами державного підприємства, для чого вони узгодили відповідно план та діяли згідно з визначеними ролями. Зокрема, роль Чуя як співорганізатора та керівника зазначеного злочинного угрупування полягала у вчиненні дій, направлених на підшукування суб'єктів господарської діяльності, яке б змогло проводити через свою бухгалтерську офіційні бухгалтерію свої офіційні документи щодо проведення робіт та надання послуг, пов'язаних з лісництвом, а так само у безпосередньому виконанні об'єктивної сторони злочину. Зокрема, Чуй безпосередньо забезпечував складання та подання підроблених документів про виконання робіт, проведення грошових коштів з рахунку державного підприємства на рахунок товариства з обмеженою відповідальністю.
Саме ексдиректор військового лісгоспу, згідно обвинувального акту, надавав вказівки іншим членам угрупування, як вивести кошти з рахунків держпідприємства. Ну а засновник фірми «Ліспром-Західсервіс», за даними слідства, підписував підроблені акти приймання передачі виконаних робіт із недостовірними відомостями. Директорка фірми підписувала договір та контролювала перерахунок коштів, додає прокурор. Мовляв, гроші за фіктивні послуги перераховували у кілька етапів. Прокурор наголосив, деякі свідки, яких вдалося допитати, робили вказані у договорі послуги у чотирьох лісництвах, втім жодного стосунку до фірми «Ліспром-Західсервіс» не мали.
Він був фактично одним із тих, що виконував такі роботи. Безпосередньо, знову ж таки, він ніякого відношення до товариства з обмеженою відповідальністю не мав. Водночас він же, виконуючи такі роботи, отримував розрахунок за проведені роботи в готівковій формі від У спілкуванні із, зокрема, директором державного підприємства Чуєм, і жодного відношення, знову ж таки, ці перерахунки до виконання робіт товариством не мали. Один елемент, який фактично і вирішив долю і дав можливість реалізувати злочинний намір обвинувачених, це є підміна головного пункту, а саме хто виконує роботу. Така підміна дала можливість зробити різницю і фактично отримувати грошові кошти від державного підприємства.
Прокуратура наполягає, ймовірний організатор угрупування, ексдиректор військового лісгоспу, має сісти за ґрати на 9,5 років, його ймовірний спільник на 8,5 років, а ймовірна спільниця на 8 років.
Таким чином не міг госпіталювати і не госпіталював. Водночас
Обвинувачені своєї вини не визнавали і не визнають. Їх захисники наполягають, роботи, а саме рубка лісу фірмою «Ліспромзахідсервіс» проводились. І, мовляв, ніякого спільного плану у трьох обвинувачених не було.
Фото наявні в матеріалах справи зображено стовп із нумерацією кварталу та виділу ділянки, де проводились роботи та послуги по рубках лісу. Підтверджують проведення вище вказаних робіт ТОВ «Ліспромзахідсервіс», так як на них проведена суцільна рубка. Окрім коштів, що надходили від ДП «Волинський військовий лісгосп» на рахунок «Ліспромзахідсервіс», надходили також грошові кошти від інших контрагентів, таких як ДП «Костопільський лісгосп», СВК «Селянський ліс», ТОВ «Автобудгруп», які здійснювали оплати згідно відповідних договорів, укладених з ТОВ «Ліспромзахідсервіс» за виконання робіт та надання послуг в цей самий період.
В судовому засіданні таких доказів чи показів свідків, які вказали б на будь-які взаємовідносини правові, позаправові між Ковальчуком, Чуєм чи Олексійчук, взагалі не було. Про яку стійкість, зорганізованість, спільний план з Олексійчук можна говорити, якщо жоден свідок, жоден документ, жодна негласна слідча дія не довела навіть формальної розмови. І ми про те, що двічі спілкувались по телефону Чуй та Олексійчук, знаємо лише з їх показів, які вони говорять, що вони спілкувались стосовно бухгалтерського обліку.
Представник потерпілого, а саме державного підприємства «Волинський військовий лісгосп» наполягає, якщо вина обвинувачених буде доведена, вони мають відшкодувати збитки згідно позову.
Якщо суд дійде до висновку, що всі троє осіб винні у пред'явленому звинуваченні, тому я прошу стягнути дану суму.
Суддя Алла Полюшко оголосила перерву у розгляді цієї резонансної справи. Останнє слово і вирок мають бути вже на наступному засіданні. Віра Шевчук для новин на часі.